Україно, моє серце і душа, мій рідний світе, незламну матінку світлицю захищають твої діти. Виборюють свободу герої не роками, а віками. Засяяло, щоб сонце волі й незалежності над нами.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Наш рій.
Серце патріота.
Серце патріота. Наше гасло. Той, хто любить Україну, береже її єдину.
Ройовий клич. Наші серця Україні.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Про що ми мріємо в майбутньому?
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала.
Щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Ми за мир в країні нашій нині. Слава нашій Україні!